Приготовили брудер для курчатів, каченят. Чого я знімаю? Це ми робили брудер самі. З цього, що було, своїми руками. Але е, ті, хто будуть робити собі брудер, будь ласка, оці рішотки робіть зйомні, щоб ви могли, коли забрали курчат, їх зняти і їх добре вимити. Це треш. Я єлі їх помила тут, єлі вимила, бо вони незйомні. І чоловік буде переробляти оце все, бо це, це кошмар. Я їх не змогла нормально добре вимити. Ну, вже як вимила, так вимила, взяла все доместосом, забризгала. І ще бравадезом візьму, оброблю. Ще продезінфікую пару раз, бо в кінці слідуючої неділі будуть уже лупитися. Поналивала, бо со шланга мила тут, він невиносний, це був треш. Зараз покажу вам, як треба робити нормальний брудер. Отак от виглядає у нас. Це закривається. Ну, зараз я відкрила, тут у нас зйомні еті, це я відкрила, щоб воно сохло все. Бо це ужас. Це, звісно, ужас. Це у нас тут ще живуть хрюнділі. Їдять. Картошку зварила їм з комбікормом дала, так хай їдять. Поналивала, звісно, і у них калюжі, але нічого. Повисихає. Зараз покажу вам другий брудер. А от такий брудер ми робимо зараз новий для нових курчат. І вже буде, воно все зйомне буде витягуватися. Їх буде три секції. Ось кожна секція віддільно. Зато можливо буде достати, помити, продезінфікувати. От таке. Бо то, звісно, це жах. Помить. Це дуже складно. Це здоровий брудер. Метр вісімдесят в длину. Кожна секція сімдесят один сантиметр.
На шістдесят два. І отак кожне. Казала, метр вісімдесят. Зараз провіримо. Майже метр дев'яносто длина цього брудера. І сімдесят один сантиметр внутрі. І тут буде зверху донизу майже п'ятдесят сантиметрів висота. Так що такі справи. Краще зробити зйомним, чим зробити нероз'ємне. Тому це все буде витягуватися. Отак буде. І все буде митися, проходити дезінфекцію, бо то було неможливо розібрати. Тому не робіть таких ошибок, як я. Робіть, якщо самі робите, то робіть, щоб ці сітки знімалися в брудерах, бо дуже неудобно їх мити. А то й ми будемо переробляти. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки. Мирного вам всім, всім неба. Вон який у мене. Слава Україні! Підписуйтесь, ставте вподобайки, дізлайки, хто як хоче. Кому що подобається. Дякую, що остаєтеся з нами.